Станом на 10 червня, це вчора, в нас було 300 звернень. 300 військовозобов'язаних вже оновили свої персональні дані. За вчорашній день було 35 звернень. Необхідно мати лише паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон, оскільки на мобільний телефон підходить підтверджуючий СМС, який потім вводиться в реєстр. Найзатребуванішими це є послуги соціального характеру, реєстрація місця проживання, видача паспортних документів. Остання послуга, яка в нас запроваджена, це обмін і видача посвідчення водія. Станом на сьогодні вже ми видали 100 посвідчень. Загалом протягом дня на видачу або заміну посвідчення водія звертається від 5 до 10 людей. А взагалі в ЦНАПі в нас в середньому від 150 відвідувачів кожного дня звертаються за різними адміністративними послугами.
З квітня 2024 року в нас започаткувалася така послуга, як видача, обмін посвідчення водія в разі втраченого або при закінченні терміну, або в разі викрадення. За цей час до нас звернулося 110 осіб з питанням щодо видачі і обміну посвідчення водія. Послуга надається терміном до 5 робочих днів. Якщо не завантажений сервісний центр в Нововолинську, то заявка опрацьовується в той самий день при моменті здачі посвідчення і заявки написання. Для того, щоб зробити обмін посвідченням водія, потрібно надати оригінали таких документів. Це паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, витяг про місце реєстрації громадянина, також квитанція про оплату і наявне посвідчення водія. Якщо в разі втрати, людина пише заяву про втрату, а якщо викрадення, то потрібна наявність довідки з поліції про те, що посвідчення було викрадене.
В нас в ЦНАПі діє вільне робоче місце. Це відвідувачі можуть скористатися ним. На порталі «Дія» замовити собі будь-які електронні послуги, які доступні на даному порталі, можуть зайти в свою електронну пошту, видрукувати необхідні їм документи. От зараз, наприклад, у нас відвідувачка хоче замовити витяг про місце проживання. Завдяки цьому вільному робочому місці їм не треба стояти в черзі до адміністратора, буквально за лічені хвилини видрукувати собі цей витяг.
Ну, ми хотіли би ще звернути увагу наших відвідувачів на те, що в нас в приміщенні Центру надання адміністративних послуг розміщені QR-коди для надання відгуку про роботу адміністраторів, взагалі про функціонування Центру надання адміністративних послуг. Намагаємося ставати кращими, працювати для людей і щоб візит кожного відвідувача до нас був комфортним. У нас є скриньки, розміщені при вході, оцінки нашої роботи як негативно, як позитивно, що теж дає нам реальну картину, як відвідувачі нас оцінюють. Книга відгуків і пропозицій, яку можна взяти, залишити відгук, написати нам. З квітня місяця в нас запроваджено надання адмінсервісу «Ветеран».
Це означає те, що коли до нас звертаються ветерани, вони мають право позачергового обслуговування. Намагаємося їх максимально швидше посадити для обслуговування, надання адміністративних послуг.
На даний час більш, як сказати, найбільш послуг, за якими можуть звернутися ветерани, це надання пільг на житлово-комунальні послуги. Зараз ну, теж дуже багато надають статусу як учасник бойових дій, ну і вони безпосередньо приїжджають або їхні родичі, дружина, діти можуть звернутися за наданням пільг. Якщо особисто, то до нас, якщо ну, людина десь воює, то ми скеровуємо, ну, тобто надаємо перелік документів, допомагаємо заповнити заяву та відправити на головне управління пенсійного фонду. Це щодо отримання пільг. Також, ну, зараз, самі розумієте, багато йдуть людей, оформляють, ну, точніше отримують статус інваліда внаслідок війни. Зараз почали йти хлопці, які отримували також поранення, то звертаються на допомогу до нас матеріально з міського бюджету одноразово. Ну і також рекомендуємо їм, є ще щодо програми області, також можна отримати допомогу на лікування з обласного бюджету.
Я прийшла отримати карточку проїзну по місту.
Ви довго чекаєте на послугу?
Ну, вже хвилин, напевне, з 10-15.
Як вам обслуговування?
Ну, як така подивитися, хороше.
Я за послугу допомога мужу одноразово.
Одноразово.
Да.
А як вам обслуговування?
Хорошее обслуговування.
Довго чекали в черзі?
Не, минут 10.
Ну, хотіла зазначити, що в нас доступна реєстрація, попередній запис на послуги з виготовлення паспорта та виготовлення водійських посвідчень, доступна для запису як за засобами телефонного зв'язку, це можна зв'язатися з адміністратором, адміністратор зареєструє попередню чергу. Така черга доступна на сайті міської ради в розділі ЦНАП, попередній запис. Якщо потребують люди записатися, то, будь ласка, користуйтеся попереднім записом на паспортні і на водійське посвідчення і чекаємо вас у нас. Зараз дуже актуальне питання, як ми працюємо, коли відключають світло, але хочу проінформувати жителів нашої громади про те, що наш центр надання адміністративних послуг забезпечений сонячними панелями, і ми є автономними, тому при відключеннях світла в місті ми продовжуємо працювати і надавати послуги. Не лише не працюємо під час повітряної тривоги.